Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, небі пташки, доброго ранку, маленькі квітки, доброго ранку, шановні батьки та діти. Гарного усім дня! Струмочок серед гаю, мов стріченька, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя. Добрий день, малята, адже ми з вами маленькі українці і живемо ми в країні, що має назву Україна. У нас у українців багато звичаїв та традицій. Чи хотіли б ви дізнатися дещо про них? Сьогодні до нас у гості завітали ляльки. Хлопчик Іванко та дівчинка Оленка. Подивіться, які вони гарні. Вони сьогодні одягнені в українське вбрання. Давайте розглянемо уважніше. Хлопчик і дівчинка взуті в червоні чоботки. На них одягнуті білі сорочки, вишиванки. Вони сорочки називають вишиванками, тому що вони вишиті візерунками. Діти, як називаються українські сороченьки? Дітки, погляньте, які широкі штанці у нашого хлопця. Ці штани мають назву шаровари. На голові у нього вдягнена шапка, у дівчинки теж біла сорочка вишиванка, оздоблена вишивкою, на голові в ній пов'язана червона стрічечка. А ще дівчатка одягають на голівку пишний вінок із квітів з різнокольоровими стрічками. Одягнена вона спідничку та фартушок. Діти, як ви вважаєте, чи гарні українське вбрання? Будь ласка, запам'ятайте назву українського вбрання. Сподіваюся, діти, коли ви виростете і станете справжніми українцями, ви будете добрими, розумними, спритними, сміливими і будете любити наш рідний край і берегти українські звичаї. Дякую вам, малятка, за увагу. До зустрічі!